Я розкажу вам про дефлектори на капот, тобто мухобойки. Що таке дефлектор на капот, чи, як кажуть в народі, мухобойка? Це пластиковий аксесуар на кант капоту, який захищає автомобіль від сколів, від мушок і так далі. Це щодо того, чого його беруть, ну і плюс він виглядає гарно, це подобається. Які нюанси в торгівлі з цим продуктом? Перше, що він об'ємний. Це мінус є, тому що доставка може від 100 до 200 гривень бути. Це треба учитувати при відправках, тому що клієнт повинен бути попереджений, бо якщо, наприклад, коштує дефлектор там 900 тисяч гривень, клієнт прийде ще 200 за доставку, це може бути для нього таким неприємним сюрпризом. Тобто я рекомендую це обов'язково попереджувати саме в дефлекторах на капот. Раніше ми брали в клієнтів предоплату, щоб мати гарантію, що клієнт прийде, забере і не відмовиться. Ми зробили експеримент, почали відправляти без предоплати, то ми почали продавати набагато більше. Навіть учитувати, що процент возвратів якби більший, тому що там комусь щось не сподобалось і так далі. Але в сумі виходить набагато-набагато краще. Коли ми перестали брати предоплату, ми почали продавати X3, тобто в 3 рази більше, чим продавали до того. Хай там буде 10% повернень, але при кількості X3 10% це, ну, нівелюється. Так, ну, знаходяться вони дефлектори на капот. Тобто, як я казав і раніше у відео, якщо ви берете під склад, вам потрібно бачити асортимент, ви користуєтесь лівим блоком. Тут вибираєте марку, модель і так далі. Під категорію, виробника і так далі. Якщо у вас є запит на автомобіль, це, ну, в 90% випадків це запит на автомобіль. Заходимо сюди, вибираємо Mercedes, Vito, дефлектори, дефлектор на капот. І тут, в принципі, будуть варіанти. Фірма Єврокап, фірма Хік. Так, по виробникам, які бувають виробники. Зараз перейдемо на капот. АНВ, Текловер, ДД, ЄГР – це все архів. Воно якби зберігається, але цього вже немає і не буде. І перше, Єврокап. Єврокап – це турецький виробник. Надзвичайно хороша якість, це, ну, краще, можливо, навіть Хіка. Якісне кріплення, чітко лягає, об'ємна форма. Не просто пряма, як колись було в російських, а така вона з заокругленням. Ну, якісні фотографії, ну, лягає просто шикарно, ідеально. От подивіться, це, ну, просто шикарні дефлектори на капот. Маржинальність в них хороша, район 37, від 30%.
Тобто 30 і більше, десь 37, десь там буває 28, але в основному це є 37%. Продукт бомба, якість хороша, рекомендую, додавайте на сайт, продавайте, все чітко. Як кріпиться цей дефлектор? В комплекті йдуть спеціальні зажими, сверлити нічого не потрібно, зажимається кантик капота і просто мухобоєчка ця прикручується. Так, наступним виробником фірма Fly, це фірма вже історія, не буде, фірма Hik. По Хіку. З плюсів хороша якість, з мінусів, що їх практично ніколи немає в наявності, тобто вони бувають один місяць на 12 місяців. Прийшов в постачальника контейнер, всі розібрали, всі торгують. Але наявність актуальна, тобто ви дивитесь уже, якщо є в наявності, пропонуєте, немає, не пропонуєте, і навіть якщо під замовлення, це реально такий довгосрок, що можна чекати 3-4 місяці. Тобто, ну, так. Рекомендую продавати Єврокап. Маржинальність Хіка також хороша. Стає ідеально, кріплення хороше, взагалі там нюансів немає. Так само кріпиться, як Єврокап, зажимчики, все чітко підходить. Так, наступна фірма це 7VIP, це вже також історія. І решта це російські виробники. У VIP був нюанс, люди велися на дешеву ціну і то, що була наклейка надпис. Але та напис, ну, ви повинні об'ясняти клієнтам, що та напис це просто була наклейка, це не була якась там шовкографія чи щось розумне дуже. Це просто елементарна наклейка, яка при мийці здиралася і так далі. Плюс оці VIP і так далі, Restart, 7, це всі російські мухобойки, вони були прямі. Просто ставилось на капот так, воно без форми, ну воно було страшне і дешеве, скажімо так. Єдине, що було, то нормальна ціна і та напис люди на це клювали. Але фактично це не потрібно. Тому до продажі рекомендую Єврокап. До речі, Єврокап КПФ це одне і те саме. Єврокап бренд продається, там у них свої розподіли, один продається в Туреччині, другий продається за кордон, просто різні назви, але виробник один той самий. Все наші по мухобойкам, все. Бувають ще клеючі мухобойки, ми ними не займаємося, хеко, це вже історія. Ніхто зараз клеїти не хоче, якщо можна просто акуратно зажати. Це щодо мухобойок.